Насправді трохи хвилююся, але... Дівчата, привіт! Давайте нарешті знайомитись. Я ніяким чином не готувалася до цього відео. Просто зараз так само почала дуже активно вести Інстаграм. В першу чергу хочу вас всіх попросити. Якщо вам цікаво частіше мене бачити, переходьте, будь ласка, за посиланням. Там я буду частіше старатись кожного дня ділитися контентом, тому що, ну, все ж таки YouTube, він також мені дуже близький, і мені хочеться з вами спілкуватися тут, тут частіше. Але, тим не менш, ці мережі, вони мусять бути якось взаємозв'язаними, тому, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, підтримуйте мене. Отже, давайте знайомитись. Е, мене звати Марія. Е, я е, зараз проживаю і працюю в Мюнхені. Працюю в студії, роблю манікюр, педикюр і на даному етапі е, проходжу курс е, для того, щоб активніше вести соціальні мережі. Таке, не знаю, чи це завдання, чи це якась така моя, моє почуття, відчуття. Я хочу насправді дуже часто з вами бачитися, часто з вами спілкуватися, ділитися своїми думками і, ну, і заодно поєднувати завдання з курсу, який я зараз проходжу. Отже, що ще хочу вам розказати? Живу я у Німеччині, це місто Мюнхен, дуже гарне, красиве місто, зелене, практично місто в парку, кругом дуже багато зелені, всюди зелень. Люди піклуються по природу, про природу, чого там нам не вистачає насправді, якось ти вже коли ростеш в цьому, живеш, якось воно вже стає так близько, подобається це повітря. Насправді клімат тут такий різний, він буває, буває дуже, дуже жарко, буває дуже холодно. Наприклад, минулого тижня понеділок, вівторок було чотирнадцять градусів, потім там середа, четвер було тридцять три градуси. Отже, такі дуже великі скачки е, температури, але тим не менш це місце, місто мені дуже до душі, я його дуже люблю, воно стало якоюсь маленькою частинкою мене. Е, я е, займаюся манікюром вже одинадцять років. Моєму сину було, е, був один рік, як я записалась на курси. Це така маленька історія, як, як е, ця професія дійшла в моє серце.
Насправді я собі завжди любила фарбувати нігті, в мене дуже гарна форма, ви її можете бачити там, де я сама собі роблю на манікюр, манікюр на правій, на лівій руці. Отже, і одного разу ми мали йти на весілля, можливо, я вже десь там якусь цю історію розказувала, я вже так можу не, не пам'ятати, але мені дівчинка зробила дуже класний манікюр, це був гель-лак, він був дуже тоненько лягав на мої нігті, я його дуже гарно відносила. І так як в мене була любов от, робити собі манікюр, малювати, я захотіла навчитися, а чому би ні? Інші роблять, а чим я гірша? І е, записалася на курс, пройшла цей курс, відповідно, дитина була маленька, і що ж мені робити? Купила собі столик, купила собі купу матеріалів. <laughs> Це все було дуже дорого і дуже страшно, і ти не знаєш, чи воно в тебе вийде, чи не вийде, і, і взагалі е, прийде хтось до тебе, не прийде, як він захоче робити манікюр, буде подобатись, не буде, а якщо в мене не вийде. Знаєте, такі всякі якісь думки, вони мені насправді відштовхували мене. Це так само, як от зараз я сідаю перед камерою і розумію, що я можу комусь не сподобатися, моє відео може не зайти, і взагалі хтось подумає, що вона тут робить, що вона сіла там позориться чи ще щось. Мені, я, напевно, дійшла до того моменту, що мені зараз просто, ну, просто все одно, що про мене люди думають. Знаєте, я вже пройшла той етап, коли я думала, що про мене думають інші люди. Зараз я просто їм всім передаю вітання, дякую за пройдений, пройдений шлях, дякую за те, що ну, ці люди тільки зробили мене міцнішою, вони ніяк не зробили мене слабшою, ніяк не зробили, не зламали мене, хоча на той момент, коли були такі етапи, я думаю, що у кожного із нас були такі етапи, коли не хотілося нічого робити, коли ми боїмося і стидаємося, що про нас подумають інші, але ну, байдуже, це наше життя і е, та. Коротше, я скачу з теми на тему, тому що дуже багато всього хочеться вам розказати. І, отже, думала, прийдуть, не прийдуть, захотять, не захотять, але все ж таки я це зробила. І потім пізніше, півроку пізніше, я знову записалася ще один, на ще один курс, він так само дорого коштував на той час для мене. Але після того курсу значно виросли, виросла якість мого манікюру, тому ніколи не обмежуйте себе тим, щоб піти на курс, тому що людина, яка пройшла цей досвід, вона вам там за лічені, за лічений там короткий час, вона зможе вам з вами поділитися інформацією, зможе вам розказати, як воно працює, чому так, чому не так. Ніколи не шкодуйте вкладених грошей. Це не Це стосується всього, що нас оточує. Тобто ви не хочете ходити на роботу безкоштовно. Так само людина, яка продає вам послуги, вона так само хоче отримати за це кошти, тому що вона пройшла великий шлях, вона зробила дуже багато помилок, вона, е, їй було важко, непросто, складно, легко, по-різному. Тому кожен, кожна людина, яка досягла якогось успіху і хоче продати свою послугу, вона має за це отримати кошти. Отже, це мій такий посил, і ви колись так само доростете до того моменту, коли зрозумієте, що ви хочете продавати себе, продавати себе як майстра, продавати себе як професіонала. І, ну, уявляєте, потім хтось скаже, це дуже дорого, я взагалі не готовий стільки грошей платити, стільки грошей їй віддавати, вона там, не знаю, зазналася, за, за, зарозуміла. Чи... Тому ось, ось такий, е, не знаю, заклик, чи, ну, це все логічно. Я думаю, що мене зараз так само дивляться майстри, які себе реалізують як, як майстер-викладач. І ми отримуємо насправді дуже часто дуже багато таких запитань: ой, а чому так дорого, чому так багато, це ж так ненормально, чого ви такі гроші дрете? Ну, це, це досвід, вам ніякий майстер просто так не буде ділитися. Навіть цвяшок забитий в стіну, хтось вам розкаже, і це так само його заслуга, тому що він навчився це робити. Ось. Ну, починали знайомитися, <laughs> закінчили е, чимось іншим, але тим не менш, е- я все ж таки сподіваюся, що я буду тут частіше, буду з вами е, спілкуватися частіше, тому що насправді е, робота, навчання, дім, е, приділити час всім рідним своїм, е, воно насправді настільки забирає час і енергію, що потім лишній раз думаєш, ну, там на YouTube закину вже іншим разом, або там завтра, або... І розумію, що на, на завтра ми не, від... не треба відкладати те, що ми можемо зробити сьогодні, але якось так. Тому будемо з вами знайомими. Дякую, що дивитеся, дякую, що підписуєтеся. Я сподіваюся, що цей голос співпадає з тим голосом, який ви чули під відео. Мені насправді дуже приємно, ви не уявляєте, наскільки приємно отримувати такі коментарі, коли я вчилася з тобою, спробувала, в мене все виходить. Це, ну, це неймовірно, воно настільки заряджає, настільки дає енергію, настільки дає поштовх якийсь далі, далі рухатись, тому якось так. Дякую, дівчатка, що підписуєтесь, дякую, що дивитеся, і скоро почуємося.